Коломийський центр зайнятості відвідали учні. Це випускники шкіл з Підгайчиків та Ценяви. Фахівці служби розповідали молоді, які професії потрібні на ринку праці. Рекомендували, яку спеціальність обрати, щоб у майбутньому знайти добру роботу.
Оксана Довганюк з Підгайчиків з майбутньою професією визначилася. Її мрія – стати вчителем фізичної культури та виховання. Для цього дівчина вже зараз активно готується, грає у баскетбол та волейбол. Екскурсією у центр зайнятості задоволена. Каже, отримала багато інформації про можливості вступу та переваги обраної професії.
Тут цікаво, ну, розказують, куди можна піти, типу, поступити, більше інформації дізнаюсь. Були ми у Народному домі, там також розказували про професії.
Такі профорієнтаційні заходи особливо потрібні для випускників, вважають вчителі. Фахівці центру зайнятості допомагають молоді відійти від підліткових фантазій та налаштуватися на обрання реальної професії, яка буде потрібна на ринку праці та згодом відповідно оплачуватиметься.
Нам дуже було цікаво і пізнавально. Діти наші були уважні, слухали захоплююче, тому що ми вважаємо, що це є тепер для них дуже актуально, вони, так як вони є випускниками, ну і на порозі здійснення своїх мрій.
Таку зустріч з учнями центр зайнятості приурочив до Дня соціальної справедливості. Це міжнародне свято, яке відзначають вже другий рік поспіль. Спочатку для дітей організували виховну годину. Молодим людям розповідали про переваги та недоліки тієї чи іншої професії.
Дітей запрошуємо в першу чергу для того, щоб ці діти могли більш свідомо підійти до майбутнього вибору професії, зорієнтуватися у безмежному океані професій і щоб вони визначилися, скажімо, навіть з подальшою долею, тому що вибір професії – це надзвичайно важливо.
Молоді організували екскурсію центром зайнятості, показали, як працюють фахівці у секторах.
Розказуємо дітям про навчальні заклади, які є і в Коломиї, і по Івано-Франківщині, щоб діти більш детально знали інформацію, куди можна вступити, в який навчальний заклад. Ну і ще одне таке є, можливо, так як формула вибору професії. Націлюємо дітей, що вони повинні хотіти вибрати професію, могти і то, що треба. Тобто ті професії, які є затребувані на ринку праці. Брак кадрів у нас чомусь зараз для робітничих професій, а економістів, юристів, на жаль, надзвичайно багато. І націлюємо дітей, що краще вибрати ту професію, яка дасть заробіток, а не яка потім, на жаль, приведе на біржу праці.
У формі гри інформація засвоюється якнайкраще, вирішили у центрі зайнятості. Використовуючи такий педагогічний метод, організували для учнів брейн-ринг у світі професій. Учасники гри навіть назви командам придумали такі, що відповідали тематиці зустрічі – ветеринари та перукарі. На завершення гості подякували центру зайнятості за цікаву та корисну програму. А фахівці служби готуються до наступних заходів, адже профорієнтаційна робота тут на першому місці. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.